Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події, що відбулись минулого тижня у військово-морських силах та Збройних сил України, дивіться далі. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко привітав з професійним святом всіх військовослужбовців та службовців військ зв'язку. Нині ви виконуєте одне з найважливіших завдань у сучасній армії – забезпечуєте військовий зв'язок. Коли він працює, його не помічають, але його відсутність у рази зменшує ефективність будь-яких операцій. Ваша роль особливо зросла під час військових дій, що відбуваються на Донбасі. Збройні сили України пережили часи занепаду, тільки зараз ми відновлюємо силу та міць української армії. Від імені усього українського народу глава держави висловив вдячність за мужність, відвагу та героїзм. Служіть народу України! десятого серпня у нашій країні відзначається свято тих, хто має відношення до будівельної галузі. Командування Військово-морських сил України та Військова рада привітали з професійним святом будівельників України, співробітників квартирно-експлуатаційних органів Збройних сил України та будівельні компанії, які допомагають у вирішенні шляхетних питань забезпечення житлом захисників вітчизни. Зичуть вам щастя, злагоди, достатку та міцного сімейного фундаменту. Зі святом! Президент України Петро Порошенко підписав указ про відзначення державними нагородами воїнів, які проявили мужність і героїзм під час боїв в зоні антитерористичної операції. Зокрема, орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджено двадцять дев'ять воїнів. Орден за мужність третього ступеня отримали сімдесят два військовослужбовці. Медаль за військову службу Україні – одинадцять бійців. Медаль за бездоганну службу третього ступеня – один воїн. двадцять один воїн відзначений нагородами посмертно. Президент України Петро Порошенко підписав закон про підвищення граничного віку перебування військовозобов'язаних у запасі, які мають досвід проходження військової служби та можуть бути використані для доукомплектування Збройних сил України та інших військових формувань. У відповідності до закону граничний вік перебування військовозобов'язаних у запасі підвищений для другого розряду з п'ятдесяти до шістдесяти років для рядових, сержантів, старшин, з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти років для молодшого та старшого офіцерського складу, до шістдесяти п'яти років для вищого офіцерського складу.
Питанням третьої черги часткової мобілізації в Одесі було присвячено брифінг, в ході якого обговорювалися положення закону України про затвердження указу президента України про часткову мобілізацію. На заході були присутні представники керівництва Одеського обласного військового комісаріату та регіональні засоби масової інформації.
Згідно з документом, часткова мобілізація оголошена у зв'язку з поширенням проявів тероризму на територію України, які призводять до загибелі мирного населення, військовослужбовців та працівників військових формувань та правоохоронних органів України у східних регіонах країни, концентрацію угрупувань військ сил зі значним наступальним потенціалом на території Російської Федерації поблизу державного кордону України, загрозою нападу, небезпекою для державної незалежності України з метою забезпечення оборони держави. Представники військових комісаріатів Одещини розповіли, що в першу чергу призиватимуться військовозобов'язані першої категорії, які пройшли підготовку у Збройних силах України і мають відповідну військово-облікову спеціальність. Також є вірогідність того, що будуть призиватися і чоловіки, які не служили в армії і не мають відповідної військової підготовки. Це друга категорія призовників, які перебувають у запасі по досягненню двадцятип'ятирічного віку, а також ті, хто пройшов підготовку на військових кафедрах у вищих навчальних закладах. Вони спочатку проходитимуть відповідну підготовку, а вже потім будуть направлені до підрозділів бойового злагодження.
Е, Кожний військовозобов'язаний должен виконати свій, свій конституційний долг перед країною, е, з'явитися по е, даній повістці в військовий комісаріат. От, і відповідно в районному військовому комісаріаті буде визначено, е, куди буде призваний військовозобов'язаний, в яку військову частину і коли він повинен е, убути для проходження подальшої служби під час мобілізації.
Є відповідні загрози, які існують і прогнозуються відповідними військовими фахівцями Генерального штабу щодо можливості вторгнення на територію України іноземних військ. І тому мобілізаційний ресурс передбачається не тільки направити в АТО і безпосередньо приймати участь в визволенні міст від терористичних ну, груп або сепаратистів, а й для посилення державного кордону.
Що стосується матеріально-технічного забезпечення та волонтерської допомоги, то бажаючим допомогти потрібно звертатись безпосередньо до військових частин та підрозділів Збройних сил України.
В першу чергу, ви знаєте, що всі наявні, так скажімо, матеріальні засоби ну, особистого захисту, тобто бронежилети і там каски, інші там спорядження, прибори ночного бачення і тепловізори, вони в першу чергу направляються в зону активних бойових дій, бо вони там потрібні, ну, сьогодні.
Не менш важливим питанням є і соціальний захист військовослужбовців, призваних під час мобілізації до лав Збройних сил України.
Зокрема, їм виплачується грошове забезпечення в повному обсязі з урахуванням всіх надбавок і премій на рівні військовослужбовців контрактної служби. На них поширюється весь комплекс гарантій соціального та правового захисту, встановлених законодавством для військовослужбовців. За ними зберігається місце роботи, посада, середній заробіток на підприємстві, в установі, організації, незалежно від підпорядкування та форм власності, при одночасному отриманні грошового забезпечення військовослужбовця. Окрім цього, їм нараховується одноразова грошова допомога, яка буде виплачуватися в день демобілізації. Зберігається право на підприємницьку діяльність для приватних підприємців, продовжується виплата пенсій пенсіонерам у разі призову їх на військову службу під час мобілізації. До речі, нещодавно було прийнято рішення щодо збереження пенсій для військових пенсіонерів, призваних по мобілізації для виконання бойових завдань. Крім того, цій категорії осіб надається відпустка з погашення банківських кредитів без нарахування пені.
Пенсіонерам числа військовослужбовців, які призвані по мобілізації, зберігається виплата пенсії. Тобто вони отримують пенсію, крім того, що вони отримують грошове забезпечення. Хочу зазначити попередньо, що всі особи, це рішення прийнято урядом іменно зараз, тому що раніше це не було врегульований момент. Передбачається, що розмір одноразової грошової допомоги не залежить від службового становища військовослужбовця, в разі загибелі складає шістсот дев'ять тисяч гривень, гривень отримує сім'я особи, яка загинула при виконанні службових обов'язків.
Докладніше про соціальні права та захист військовослужбовців Збройних сил можна дізнатися на сайті Міністерства оборони України.
У північно-західній частині Одеської області тривають планові заходи з відпрацювання спільних дій підрозділами військово-морських сил Збройних сил України і батальйонів територіальної оборони, які виконують завдання з прикриття державного кордону України, розповідає Павло Парфенюк.
Основною метою заходів є вдосконалення взаємодії між підрозділами військ берегової оборони, морської авіації, батальйонів територіальної оборони та підрозділами Державної прикордонної служби України під час виконання завдань за призначенням. З цією метою здійснено багатокілометрові марші визначених підрозділів, в ході яких, зокрема, відпрацьовано взаємодію з літальними апаратами морської авіації.
На останній час у нас зараз є посилення нашого батальйону деякими підрозділами, котрі вогневу мощ, вогневу міць нашого батальйону значно підняли.
У маршах також взяла участь важка бронетехніка військ берегової оборони, яка передислокувалася до визначеного полігону на спеціально обладнаній техніці. сьомого серпня на одному із військових полігонів поблизу міста Котовськ спільно підвищував польовий вишкіл особовий склад батальйону територіальної оборони, військовослужбовці танкового і артилерійського підрозділів та морської піхоти. За оцінкою командира батальйону, усі поставлені завдання виконано, навчальні цілі досягнуто.
Екіпаж флагмана військово-морських сил Збройних сил України фрегат «Гетьман Сагайдачний» здійснив контрольний вихід у море з метою патрулювання визначених морських районів Чорного моря та виконання інших завдань за призначенням. Докладніше у нашому сюжеті.
Протягом одного тижня особовий склад фрегату виконав низку корабельних бойових навчань, зокрема комплексне застосування засобів протиповітряної оборони корабля при відбитті ударів противника, практичні дії при відбитті нападу малорозмірних швидкісних засобів, що атакували корабель, організацію універсальної оборони корабля на переході морем. Окрім цього, корабельні бойові розрахунки відпрацювали вправи з організації зв'язку в умовах активних і пасивних перешкод, виявлення і висвітлення повітряної, надводної, підводної обстановки.
Корабель приймав участь у урочистих заходах щодо святкування Дня флоту України. Після прийняття участі в святкуванні цих заходів корабель вирушив в море для виконання завдань, що були поставлені командою військово-морських сил Збройних сил України. Під час виконання завдань море, в морі основними завданнями в морі були це забезпечення підготовки корабельного вертольоту, тобто було здійснення, здійснено порядка тридцяти зльотів, тридцяти посадок корабельного вертольоту, а також виконання завдань по забезпеченню безпеки країни та забезпеченню цілісності її кордонів.
Особливу увагу було приділено відпрацюванню навчань з боротьби за живучість корабля, а також рятування людини, що опинилася за бортом. Крім цього, екіпаж корабля виконав практичні артилерійські стрільби по визначених цілях.
Важкість заключається в тому, що е, стрільба проводилась по мішені. Мішень набагато менше, ніж надводний корабель противника. Е, Тому було важко попасти, але ну, завдяки навчанню, підготовці е, ну, вдалося добитися результату.
Під час виходу в море екіпаж вертольота Ка двадцять сім десятої морської авіаційної бригади Військово-морських сил України взяв участь у тренуваннях зльоту та посадки на палубу фрегата, уточнення зв'язку у морі та забезпечення безпеки польотів під час виконання завдань за призначенням.
Взаємодія з авіацією була налагоджена чітко, проводились і працювались заходи по прийому корабельного вертольоту, проводились заходи з відпрацювання взаємодії з морською авіацією, з літаками Б дванадцять противчовновими. Завдання, які були поставлені кораблю та морській авіації, були виконані.
Протягом виходу фрегата в море особлива увага командування флагмана приділялася молодим лейтенантам, які нещодавно завершили навчання у вищих навчальних закладах та приступили до виконання службових обов'язків корабельних офіцерів.
На данном этапе мне поставлена задача сдать э, на допуск самосто- самостоятельному управлению подразделением своим и как можно быстрее сдать н- допуск на вахтенного инженер-механика. В свою очередь, во время похода я э, как бы обучался этому и Понемногу продвигался вперед в достижении этой цели.
Нещодавно екіпаж фрегата значною мірою пройшов оновлення, проте це жодним чином не вплинуло на рівень бойової готовності та дало поштовх до кар'єрного зросту багатьом членам екіпажу.
На кораблі незначна частина людей звільнилася. На кораблі відбувається ротація особового складу, є нові вакантні місця як офіцерського складу, мічманів, старшин та матросів. Даний похід я перебував на посаді виконуючи, тимчасово виконуючи обов'язки командира засекреченого відділення. Дещо це був перший вихід на цій посаді. Були нові поставлені завдання, з якими я, можна сказати, в цілому справився. Але були також і зауваження, на які я відреагував.
Виконавши всі поставлені командуванням флоту завдання, військові моряки повернулися до місця тимчасової дислокації для поповнення запасів та підведення підсумків їх роботи у морі.
Після повернення з патрулювання на флагмані українського військового флоту фрегаті «Гетьман Сагайдачний» відбувся медіадень для представників засобів масової інформації. Подробиці у наступному сюжеті.
Вже двадцять один рік фрегат «Гетьман Сагайдачний» гордо носить звання флагмана українського військового флоту. Проте цей титул означає не тільки повагу і шану, а й особливу увагу до екіпажу корабля, якому довіряють найвідповідальніші завдання. Після зміни місця базування на порт Одеси відбулось, так би мовити, оновлення екіпажу. На зміну контрактникам, що звільнилися зі служби по закінченню контракту, прийшли молоді юнаки, які прагнуть випробувати себе та послужити батьківщині.
Люди приходят из Одессы, из Николаева, из Херсона, Ивано-Франковска, Днепропетровской области. Многие военнослужащие приходят с четким желанием служить именно на кораблях. На сегодняшний день э, матросы, которые приходят к нам на службу, получают заработную плату от трёх тысяч двухсот гривен до четырёх тысяч, в зависимости от должности и допусков э, к различным специальным техникам и вооружениям. Обеспечиваются четырехразовым питанием, формой одежды. К сожалению, на сегодняшний день мы можем обеспечить только э, проживанием на борту корабля. Но ведутся переговоры командования с областной и гос- городской администрацией по поводу выделения общежитий и подъема квартир.
З новим місцем базування змінився не тільки екіпаж. В рази зросла інтенсивність бойової підготовки фрегату, що значно покращує рівень навченості особового складу та прискорює підготовку молодого поповнення.
Если э, раньше мы, стоя в Севастополе, выходили в море приблизительно один-два раза в квартал, То на данный момент выход в море э, составляет три-четыре раза в месяц. Ребята садятся не за парты, а непосредственно на э, живой технике изучают э, те вопросы, которые им нужны. И с учетом того, что мы выходим в море часто, изучение происходит э, достаточно быстро.
Кирило Ванін служить на фрегаті вже два роки. вісімнадцятирічним юнаком він прийшов на флот і за цей час ні разу не пожалкував про свій вибір. Навіть після анексії Криму, сам виходець із Сімферополя, він не повернувся додому, а залишився в лавах українських військово-морських сил.
С самого детства э, во мне воспитывали именно все флотские традиции, так как отец служил на флоте на Северном, э, дед мой был военным, который также воспитывал мне военно-патриотический дух. Именно поэтому я выбрал для себя такой путь, э, именно военно-морские силы. Я принял присягу народу Украины, я поклялся всегда быть верным и отданным своему государству и своему народу. Родители в этом меня поддержали, и я считаю, что я сделал правильный выбор, оставшись э, служить именно здесь, на флагмане военно-морских сил, фрегате «Гетман Сагайдачный».
Екіпаж фрегата «Гетьман Сагайдачний» налічує близько двох сотень військовослужбовців, кожен з яких цілковито відданий своїй справі. Належне виконання службових обов'язків є запорукою кар'єрного зросту як офіцерів, так і контрактників, які складають більшість екіпажу та виконують різноманітні завдання від прибирання до обслуговування та керування складною військовою технікою та озброєнням. Зараз на кораблі укомплектовано дев'яносто відсотків посад. Тож якщо ви мрієте про справжню чоловічу роботу та готові випробувати себе морем, військова служба за контрактом чекає на вас.
Усвідомлюючи всю складність соціально-політичної ситуації в нашій державі, командування військової частини А нуль два тридцять п'ять прийняло рішення відзначити двадцять першу річницю з дня заснування своєї частини лише урочистим шикуванням. Привітала хоробрих військовиків і наша знімальна група. Ранок п'ятого серпня розпочався урочистим шикуванням на плацу військової частини. Вже двадцять один рік завдяки вмілому забезпеченню, охороні та відповідальності військовослужбовців частини функціонує штаб командування Військово-морських сил України. Ці хоробрі хлопці неодноразово брали участь у різноманітних навчаннях, де гідно представляли військово-морські сили. А під час блокування штабу Військово-морських сил України у Севастополі довели, що вірність і гідність понад усе.
Зараз вас стоїть тут не досить багато. Ви ті люди, які витримали там в Криму, не зрадили присязі, першими зустріли російську агресію. Я дуже вам вдячний. Повірте мені, ви та частина, яка є пріоритетною в військово-морських силах для того, щоб ми відновили свою боєздатність, Відновили свою силу. Ми в найкоротший термін разом відновимо наші сили і будемо виконувати належним чином завдання за призначенням.
Головний старшина Геннадій Могильна – один з тих, хто після окупації Криму і Севастополя разом зі своїми побратимами продовжив службу в Одесі.
Якби служба подобається, взагалі місто також теж дуже гарне. Мені сподобалось те, що у нас, я не пам'ятаю, коли були такі марші у нас, от, а от буквально на тому тижні <clears throat> у нас був марш, ми здійснювали от, понад сім, понад сімсот кілометрів. От, дуже сподобалось, були навчання, ну, організовували охорону блокпостів, от, техніки, там, ну, дуже цікаво було взагалі злагодження, ну, якби проходили з іншими підрозділами, поділились, як сказати, своїми навиками. Сподобалось дуже всім.
Перед особовим складом частини стоїть безліч завдань, відмінне виконання яких буде примножувати бойовий потенціал нашого війська і, найголовніше, допоможе у відродженні та становленні військово-морських сил України.
Перед нами стоїть безліч завдань по становленню, становленню військово-морських сил в цілому. Кожен день ми виконуємо заходи і тим самим робимо деякі кроки в цьому напрямку. Вважаю, що ми на вірному шляху.
Привітати з річницею частини та підтримати духовним словом завітав і військовий капелан Військово-морських сил України отець Олександр.
В світлі того, що от-от має на офіційному рівні бути введено інститут військового капеланства в нашій армії, то хотілося б сказати, що особливо останні події, напевне, що довели корисність і потрібність присутності духовенства, церкви, церков в армії. Церква робила, робить і буде надалі робити максимум, що в наших силах, для того, щоб підтримати наше військо і духовно, і практично, і всіма засобами, які тільки в нас є, як можемо.
Він подарував збірники обов'язкових щоденних молитов та іконки-обереги кожному з військовослужбовців. За розумну ініціативу, сумлінне виконання службових обов'язків, самовідданість і стійкість та з нагоди двадцять першої річниці з дня створення військової частини кращих військовослужбовців нагороджено грамотами від командування Військово-морських сил України та від командира частини. Бажаємо відважним хлопцям та дівчатам і надалі сповідувати справжні цінності служіння народу і державі та гідно боронити і відстоювати наше щасливе і, найголовніше, мирне майбутнє.
Днями на базі Одеської військової академії стартували вступні іспити до військово-морського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Як триває процес вступу до навчального закладу, дізнавався наш кореспондент.
Потрапити на навчання до цього військового навчального закладу виявляють бажання випускники дев'ятих класів з усієї України. Щоб вступити до лав ліцеїстів, необхідно пройти ряд випробувань.
Вступні іспити, які, до складу яких входить письмовий іспит з математики, іноземної мови, української мови. Крім того, вони проходять професійно-психологічний відбір, медичну комісію і складають іспит з фізичної підготовки. Ось це весь перелік, скажімо так, іспитів, які вони мають пройти, за результатами яких вони будуть зараховані або не зараховані до військово-морського ліцею.
Окрім першокурсників, військово-морський ліцей поповнять учні інших військових ліцеїв, які виявили бажання або змушені змінити місце навчання.
Наші ліцеїсти, які закінчили десятий клас цього року, в травні цього року, скажімо так, в інших ліцеях, це і Київський ліцей, і Львівський, і Тернопільський, ну, багато ліцеїв. Вони, по-перше, мають тверді наміри, наміри повернутися і закінчити все-таки одинадцятий клас у нашому, в рідному для них військово-морському ліцеї. Вони всі приїдуть сюди. Їх десь вісімнадцять чоловік. Бо ще із зони проведення антитерористичної операції, з Луганського ліцею, з посиленою військово-фізичною підготовкою також е- очікуємо, поки що не можу сказати, яку кількість ліцеїстів, батьки яких вирішили перевести їх відтіля подалі від, від бойових дій.
Більшість абітурієнтів, які сьогодні складають вступні іспити, в подальшому мріють стати військовими.
Я приехал из Запорожья, чтобы поступить в военно-морской лицей имени Нахимова. Я уверен, что лицей мне много чего даст. Я возмужаю, стану настоящим мужчиной и хотел бы стать моряком и служить своей родине.
Ті, хто успішно складе вступні іспити, пройдуть курс початкової військової підготовки на базі Одеської військової академії та розпочнуть навчання з першого вересня.
До речі, набір до військово-морського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою ще триває. І всі бажаючі можуть за телефоном нуль п'ятдесят чотирнадцять двадцять три двісті п'ять дізнатися умови вступу, тож не втрачайте свій шанс. З нагоди сімдесят третьої річниці з дня початку оборони міста пройшла урочиста церемонія покладання квітів та вінків до пам'ятника невідомому матросу на Алеї Слави у парку імені Тараса Шевченка. На церемонії були присутні міський голова Геннадій Труханов, командувач військово-морських сил Збройних сил України контрадмірал Сергій Гайдук, представники міської та обласної влади, Збройних сил України, духовенство, ветерани та інші почесні гості. За традицією покладання супроводжувалося урочистим проходженням військовослужбовців Одеського гарнізону та салютом зі стрілецької зброї.
У військово-медичному клінічному центрі Південного регіону відбувся концерт до Дня високомобільних десантних військ. Організаторами заходу на підтримку військовослужбовців, що брали участь в АТО на сході країни, а зараз знаходяться на лікуванні у військовому госпіталі Одеси, виступила громадська організація «Одесити». Подробиці знає наш кореспондент.
Постійно до військово-медичного клінічного центру Південного регіону прибувають військові, що отримали поранення, виконуючи бойове завдання в рамках антитерористичної операції на сході країни. Так склалось, що саме група десантників сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади опинилась у госпіталі напередодні професійного свята. У концерті для військовослужбовців, що воювали на сході, брали участь творчі колективи Одещини.
Мы проводим такой благотворительный концерт для ребят, которые здесь в военном госпитале, где какая достучаться до всех э, граждан Одессы о том, чтобы они не были равнодушными, потому что это чьи-то дети тоже, это чьи-то мужья, как бы они защищали, в принципе, нашу родину, как бы и н- независимо от национальности, да, как бы одесситы, это, в принципе, большая семья. И мы хотели бы вот какой посыл, м, что мы большая семья, и давайте мы друг друга будем хотя бы морально поддерживать.
Руслан Ракичинський два місяці тому добровольцем відправився до гарячої точки. Його поранили під містом Слов'янськ, що на Донеччині. Як і більшість військовослужбовців, хлопець не розповідав своїм близьким, що їде на війну. Зараз каже, що хоче скоріше стати на ноги та повернутися назад до своїх побратимів з бригади.
Прежде всего то, что очень много моих друзей, очень много моих братьев, они находятся там и не могут разделить. Я не могу с ними, они со мной разделить этот великий для нас праздник, потому что это День вэ дэ вэ, это профессиональный праздник, армия. Ну, мы за них болеем и желаем им, там, чтобы они как-то немножко соприкоснулись с нашей радостью. Ну и хотелось, чтобы они побыстрее вернулись оттуда живыми, целыми и невредимыми, потому что родные, близкие ждут. В нашей стране чувствуется дух славянский. Как говорится, кто к нам с мечом придет, тот от меча и умрет. И мы будем стоять на нашей Укра-, на охране нашего государства до конца.
Молоді хлопці та дівчата з активною громадянською позицією вирішили організувати невеличкий концерт для солдат, щоб хоч трохи їх морально підтримати.
У них таланты свои показывают, ради нас пришли, и очень им благодарны. Это, можно сказать, маленькая такая капелька радости на наши, как бы сказать, души и наши сердца.
Організатори запросили не лише дорослі колективи міста та діточок з дитячих садочків, а й команду ка ве ка «Одеські манси».
Мы специально это, мои друзья, организовали для того, чтобы, для того, чтобы они увидели, что жителям нашего города э, все-таки не безразлична судьба этих ребят, не безразлична э, суверенность и независимость нашей страны, так как э, В августе будет замечательный праздник, День независимости, и мы надеемся, что к этому времени наконец-то вся наша великая <laughs> и могучая Украина наконец-то избавится от всех врагов, от всех тех людей, которые не хотят, чтобы страна процветала, которые не хотят, чтобы страна развивалась. Мало кто обладает такой смелостью, такой храбростью, чтобы ехать в горячие точки, защищать нашу страну. Это действительно герои, и мы пришли, скажем так, отдать им дань уважения тем ребятам, которые, скажем так, отстаивают нашу страну.
На заході були і волонтери, що збирають гуманітарну допомогу та відправляють до гарячих точок. Вони звертаються до всіх небайдужих долучитися до шляхетної справи та допомогти нашій армії.
Це моя команда. Всі ми разом волонтерська сотня Далі Северин. Е, У нас є маленька місія. Ми забезпечуємо солдатів е, футболками, шкарпетками та білизною, а також деякими видами продуктів, е, пластирями, деякими ліками, е, цукерками та цигарками. Ми е, пишемо записку до кожної пари шкарпеток і е, дуже сподіваємось, що вони дійдуть і хоча б трошки піднімуть їм настрій та бойовий дух. Хоча з бойовим духом у наших солдатів проблем немає. Ми пишаємось вами, герої. А до одеситів та е, людей з інших міст хочеться звернутися з проханням: допомагайте допомагати. А в Фейсбуці мене дуже легко знайти Далія Сіверін російською мовою. Там ми пишемо всі новини нашої організації, а також за номером нуль шістдесят вісім вісімсот сімдесят п'ять чотирнадцять дев'яносто шість. Телефонуйте, і ми розкажемо вам про сто способів допомогти українській армії.
Тож бажаємо нашим десантникам скорішого одужання та повернення до виконання службових завдань у мирний час у квітучій вільній Україні. Дякуємо вам за відвагу та мужність при виконанні бойових завдань в ім'я українського народу.
Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Зичу вам миру, спокою і злагоди. Хай щастить!